Друзі мої, задає мені клієнтка запитання, каже, син посварився з дружиною, ввечері прийшов голодний, злий, ображений, і от вона не знає, що їй робити. Ну, що вам робити, буде залежати від того, що ви хочете. Ви, якщо хочете добити сім'ю сина, тоді приймайте, варіть йому борщик, жарте сирники, вислуховуєте, яка ваша невістка кончена тварь, гладьте йому рубашечку зранку. Можете ще сказати отаку фразу, що жінок багато, мама одна. Знаєте, є прям такі мамулечки, які сплять і бачать, да, що буде отака ситуація, як вона возьме оцього тридцятилітнього синочка, покачає на ручках, сосочку йому дасть. Ну, якщо мета така, то, пожалуйста, синок, welcome. Якщо хочете, щоб ваш син відчував себе дорослим, був щасливим в сімейній, в сімейному житті, вчився вирішувати проблеми, а не намагався тікати від них, тоді кажете: синку, я тебе дуже люблю, але до побачення. Приїдеш на вихідних вдвох зі своєю жінкою, да, коли помиритеся, можеш дітей мені, внуків моїх привезти, але я тебе за поріг не пущу. От так, вибирайте, що вам потрібно.